Привіт! Отже, що приваблює в жінках чоловіків? Ну, якщо говорити не про якісь особисті смаки і не про магію, коли приваблює магічний приворот, що дуже неправильно, чи омана, насилання мороку, коли зовсім неприємну йому жінку чоловік починає сприймати як ідеал і як дуже приємно і вродливо, то можна звернутися до простих аспектів. Приваблює охайність, приваблює вміння вдягатися. Сукня, яка личить жінці, не та, яка гарна й модна, а та, яка личить. Зачіска, яка личить, якщо навіть волосся не дуже розкішне. Макіяж, який підкреслює всі гарні сторони і приховує недоліки. Це приваблює чоловіків. Друге, краса. Звичайно, в кожного є свій смак, але все ж є аспекти, які приваблюють більшість. Наприклад, чоловіки люблять довге, м'яке волосся. З такими не дуже великими хвильками це волосся. Хвилясте, так би мовити. Ось, може, тому я ніколи не підстригалася. А ще чоловіків приваблює гарний бюст. Великий бюст третього, четвертого розміру. Гарні підкачані сідниці і тонка талія. А якщо вже говорити про колір волосся, колір очей, то це кожному подобається те, що, так би мовити, подобається. Тобто різний колір очей подобатись може і зелений, і блакитний, і коричневий. Будь-який. Ось я зараз штучно зробила такий ось колір очей. Предківський, так би мовити, у моїх предків такий колір очей був. Ще один аспект, який дуже приваблює чоловіків – запах. Ні, звичайно, не запах амбре, пробачте, а запах непомітний, який сприймається на рівні підсвідомості. У кожної людини є свій запах, своя аура, так би мовити. І це може впливати на людину на генетичному і на гормональному рівні. Ми можемо пам'ятати особь з фільму, яка відчувала психологічно нехороші гени.